Коли в мене дійсно немає часу та ідей, що приготувати на вечерю, то я не вигадую велосипед, а просто смажу картоплю. Тому зараз розповім мої секретики в приготуванні смаженої картоплі.
Плю.
Але не спішіть кидатися в коментарі і писати мені про те, що я не вдало чистити картоплю, бо це була перевірка на стресостійкість, яку ви, до речі, не пройшли.
Плі.
Для того, щоб картопля була зі свіжиною, нарізати її потрібно так, щоб туди потрапив шматочок вашого пальця.
Це.
Подрібнену соломкою картоплю перекладаємо на розігріту пательню та смажимо в достатній кількості олії.
Як.
Як тільки картопля починає прилипати до сковорідки, то в цьому випадку у вас є два вирішення проблеми.
Ми.
Перше – купити собі дорогу та якісну сковорідку за 4-5 тисяч гривень, до якої також через тиждень почне все прилипати.
Ти.
Друге – відправити вашу стару сковорідку в компанію NOVAFLON, яка займається нанесенням нового антипригарного покриття.
Тя.
Витратити на це 600 гривень, а решту покласти в карман і начесати кавалеру, що ви купили нову сковорідку. А про появу нових парфумів на вашій поличці йому знати не обов'язково.
Ку.
Компанія NOVAFLON має 5 різноманітних видів антипригарного покриття і дає вашому посуду друге життя.
Тя.
Вони знаходяться в Одесі, але приймають замовлення з усієї країни та за кордону. Неочевидною буде відповідь на запитання, який же варіант обрала я. Бо тепер в мене в кармані 4,5 тисячі лаве і стара сковорідка, яка тепер виглядає як нова і до якої нічого не липне.
Я. Ні на що не натякаю, але скоро 8 березня.